Віктор Володимирович, доброго дня.
Здравствуйте.
Скажіть, будь ласка, з яким питанням ви звернулися?
Я обратился к вам по поводу возврата мне 2000, которые у меня при перерасчете пенсии сняли.
Угу.
Я посчитал, что это незаконно, и обратился к вам.
Так, ви 100% праві в тому, що це незаконно, і ось за рішенням суду нам задовольнили і виплатили вам скільки гривень до пенсії додавалось?
2000 гривен.
Угу. Скажіть, будь ласка, який суд розглядав в нас цю справу?
Луганский.
Луганський.
Мгм.
Скільки часу в нас зайняла вся процедура?
8 месяцев.
Так, сюди в нас входило і збір документів, там відповіді пенсійного фонду, і перша інстанція розглядала, задовільнила, але пенсійний фонд, головне управління Луганської області пенсійного фонду, вони оскаржили в апеляції, і за рахунок цього в нас ще додатково воно затягнулося із-за апеляційного розгляду. Так.
Да.
Угу. Розкажіть, будь ласка, трошки про себе, звідки звільнялися, з якою вислугою, званням?
Я капитан милиции с Ясиноватской роты ДПС ГАИ при управлении ГАИ в Донецкой области.
Угу. Угу, угу. Скажіть, будь ласка, у нас була з вами дистанційна робота, ви ніколи мене не бачили. Чи були у вас якісь сумніви перед зверненням до мене?
Ну, так бы сказать, что очень, так нет.
Угу.
Просто я наслышан был о вас и сказали, что это все нормально.
Угу.
У нас знакомый у меня есть Александр, он сказал, что туда надо вам идти.
Угу. А звідки цей Олександр також знає, мабуть, можливо, ви знаєте?
Ну, я Александра знаю, он тоже был в свое время, так как и вы, адвокатом, но пошел на войну.
Угу. Тобто мій колега порекомендував звернутися до нас.
Да, да.
Угу. Добре. Як ви взагалі оцінюєте нашу роботу і що вам найбільше сподобалось в нашій взаємодії?
Ну, я оцениваю вашу работу на 5 баллов.
Угу.
А что мне взагалі понравилось, что вы всегда на связи, что всегда к вам обратись, вы перезваниваете или сразу говорите, все как оно есть.
Угу. Ну, Ми, в принципі, в нас так робота построєна, побудована, що ми постійно на документи, як тільки нам приходять, ми вам одразу надсилаємо. Але якщо у вас є додаткові питання, ми, звісно, стараємось, як тільки є можливість така, то відповісти одразу, якщо якісь питання залишаються.
Все так, все так, все правильно вы говорите.
Добре.
Все так и было.
Дякую. Скажіть, ви б рекомендували юридичні послуги такі своїм друзям?
Обязательно. Я даже и говорю, что там в Одессе у меня есть друзья. Говорю, вот хорошая девушка, очень хорошо ведет работу. Я к ней обращался, все, что хотел, то получил.
Мгм.
Ну, чуть-чуть там, конечно, затяжка получилась, но это не зависит ни от нее, ни от нас.
Так, це право пенсійного фонду подати апеляційну скаргу, тому за рахунок цього, звісно, в нас вийшло більше, ніж це в інших областях, тому що, ну, наразі не всі області оскаржують далеко, тільки там Луганська і Донецька, тому така ситуація складається наразі.
Да.
Дякую вам за вашу історію, що розповіли. Бажаю вам міцного, міцного здоров'я і всього самого найкращого.